Робимо огляд закладу «NORI», який знаходиться у центрі міста, а саме вулиця Бердичівська, 18. Ми знаємо, що ви всі любите суші, тому тепер вони є у зручному форматі шаурми. Замовивши страву, за 7 хвилин ви вже зможете її посмакувати. Нагадуємо, це не реклама, а гайд для місцевих жителів та гостей, де можна відпочити, смачно перекусити і насолодитися атмосферою Житомира. Перейдемо до найголовнішого – інтер'єр. Простора зала, зручні дивани, яскраве освітлення, китайські ліхтарики та тематичні малюнки. Але, як виявилось, у закладі немає вбиральні, що є дуже прикро.
Ми вирішили замовити Токіо рол з лососем і туна рол з тунцем. Я буду пробувати сьогодні з лососем. Багато риби, багато сиру Філадельфія, капусточки, огірочку, рис. То є дійсно смачно.
А ось щодо цін, роли можна замовити від 130 гривень за міні та до 300 гривень за подвійний рол. Напої є як холодні, так і гарячі.
Поки моя операторка знімає, я забираю в неї її рол і куштую, аби вам сказати, чи смачно з тунцем. По начинці у нас все так само: Філадельфія, тунець, огірочок і капустка. Порівнявши ці два роли, точно можу сказати, що рол з тунцем є досить суховатий. Як ви можете помітити, мало тунця, багато огірочку, цибулька і трішечки такий кислий, не дуже смачний соус.
На столиках присутні серветки, антисептик та соєвий соус, що є дуже приємно.
Нещодавно заклад оновився, і тепер у меню у них є лимонади, а також салати.
Також ми вирішили запитати у відвідувачки закладу Оксани, яка вперше вирішила прийти у цей заклад та посмакувати стравами.
Мені подобаються зручні диванчики, дуже прикольно.
Угу. А що ви замовили сьогодні?
Тематика. Здається, бол, да?
Угу.
Люблю креветки, люблю морепродукти. Думаю, це моя буде найулюбленіша страва.
Ну що ж, підсумуємо. В закладі велике приміщення, багато столиків, чудова музика, приємний персонал, який завжди прислухається до вашої думки, а також смачна та ситна їжа. Тому приходьте, смакуйте та оцінюйте.